Пане Нестор, вітаю вас.
Вітаю.
Хочу вам подякувати, що ви погодились зробити інтерв'ю і розповісти дуже цікаві історії про спорт.
Добре, я постараюся.
Так. І от перше питання по традиції нашого проекту. Розкажіть, будь ласка, про своє українське коріння.
Well, родичі тут під час чи по світовій війні, Другої світової війни, вони емігрували тут до Америки. І вони почали фамілія в Баффало, тоді до Манхеттену і в кінці Нью-Джерсі. Я народжений в Нью-Йорку в 1957 році, але більшість моє життя було в Нью-Джерсі. Ми все, наша родина все була активна в українській діаспорі, церквою, спортом і всякі інші традиції, що родичі привезли з України з собою.
Так.
Мову також.
Так. А от цікавинка така про спорт. У вас дуже такі дуже цікаві, потужні традиції спортові в родині. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Well, всі я маю дві сестри і брат. Брат погинув в війні на Україні. Але ми всі займалися спортом всяким. Почали брат і я футболом, то копаний м'яч, <laughs> не американський футбол.
Так.
І тоді всі також займалися відбиванкою, волейбол. І то був, я думаю, наш номер один спорт. Так.
А які успіхи, от особливо ваші у спорті?
<laughs> Я все любив всі спорти, що-небудь. Я грав баскетбол, я грав футбол, копаного м'яча, я грав, всіма спортами я в один час чи другий займався, але в кінці мені вийшло, що я найкраще я грав волейбол.
Так.
І в кінці пішов в ту сторону. Більшості, знаєте, що почалося рані, тут в Нью-Джерсі наша організація, ви, напевно, чули, це Чорноморська Січ, що багато особи почали. Я почав просто грати копаного м'яча разом в Чорноморській Січ. А родина всі, був, вуйко був великий волейбол грач, то він всіх тягнув в ту сторону. І в кінці я також якось там знайшовся в тім.
Так. А ваш зріст, напевно, підказував вашим родичам і тренерам з Чорноморської Січі, що ви все ж таки ближче до відбиванки, так?
Yeah, no, я думаю, я досить добре, я думаю, грав копаного.
А, так.
Але no, то більше було фамілійне, знаєте, історія я був, я все був менший. Я щойно почав виростати, як я мав десь 15-16 років, але я все був маленький такий.
Мгм.
І родина все грала, і ми йшли на Глен Спей, це такі українська оселя тут в горах. І тут родина все грала відбиванку із вуйком і все. То я все оповідаю, бо вони мене не дозволяли спочатку, бо я був замалий, я не грав досить добре для них. То я все їм сказав, знаєте, один день ви запитаєте, що, попросите, щоб я з вами заграв. <laughs> So, я думаю, що родина може мене потягнула в ту сторону <laughs> більше, чим Чорноморська Січ.
Тобто це такі родинні традиції, так?
Так.
Родинні традиції, так. Ось, і що далі було? От ви все ж таки, от вас родина перетягнула до відбиванки, так? Як далі розгортались події?
Well, тут, знаєте, я також було Чорноморська Січ, вони мали дружину чоловіків, що грало. То я справді десь як я мав 15 до 16, я так серйозно почав грати. І мені вийшло, що я зле не грав, але я ще був досить малий, і вони, але що ж там бачили ті старші, і вони мене запросили з ними на пару турнірів. І в кінці, знаєте, ми грали в одному турнірі, я пам'ятаю, в Філадельфії, і там Вони сказали, що треба тому молодому дати йому шанс там трохи заграти. Я пішов і почав заграти, і <laughs> звідтам почав. Тоді я справді серйозно, серйозно почав тренувати. Але не справді, я з Чорноморський Січ почав, але тоді я змінив дирекцію і пішов грати для клуб, називається New York Volleyball Club в Нью-Йорку. І вони там мали тренери. Головний тренер був з Болгарії. І там було пару німців, чеки. То був такий інтернаціональний клуб. І я почав тренінг з ними. Вони мали нижчу команду і вищу команду. Я грав для обидва. Наша молодша команда, ми їхали, грали в Junior Olympics разом. Ми до Німеччини, вони нас запросили грати. І то я з New York Volleyball Club там почав і багато там навчився і про інші техніки і що. І so то було, де я більш свою молоду кар'єру почав.
Так, а от на вашу думку, перехід в цей інший клуб, він додав майстерності вам в грі в відбиванці?
Так, абсолютно. Абсолютно. І брат мій також він грав, він разом. Там було пару українців, я не був одинокий українець. А там було пару українців з Нью-Йорку і з Нью-Джерсі, що також пішли до цього клубу грати. Вони мали ліпшу програму для нас навчання.
А це можна було вважати уже як більш професійний клуб?
No, <clears throat> в Америці справді не було професійна програма. Знаєте, це є, що є amateur в той час було, не було професійна така ситуація.
Так. А ви грали за оцей клуб Нью-Йорк, це ви вже були в університеті навчались, чи це трошки раніше?
No, то я грав в той New York Volleyball Club, і то аж до того часу, що я пішов до університету. Тоді, знаєте, як я був в університеті, ми грали Ми цілий рік, навіть що сезон для університету був короткий сезон, то було приблизно від січня до травня.
Мгм. Мгм.
Але ми тренували цілий рік, і також був в Америці в той час було United States Volleyball Association.
Мгм.
То є асоціація, що є в цілій Америці, є інші регіони, вони мають національні першенство під час року, і вони грають не цілий рік, але вони приблизно 9 місяців на рік грають. То як ми не грали в університеті на програмі, наш університет грав в тій United States Volleyball Association. То в кінці ми грали справді, ми тренували і грали 9 місяців на рік.
Мгм.
То не був справді час для інших клубів.
Мгм. Мгм. А це не було затяжко? Не було перетренування, такого перенавантаження?
Well, було тяжко, але, знаєте, я любив, я досить добре грав.
Так. І якщо я не помиляюсь, у вас за часів університетських виступів у вас значні успіхи були, так? Перемоги.
Так, так.
Так.
Ми в Америці є на університетському ступеню є NCAA. Це є організація, що диктує всі спорти в університетах.
Мгм.
І вони мають національне першенство.
Так.
Тут з 4 років, що грає, що я грав на університеті, вони мають першенство, вибач, вони мають, що є останні чотири найліпші дружини, що їдуть, дещо вибирають і грають за першенство всіх університетів в Америці.
Мгм. Так.
То в трьох моїх роках ми були в тих останніх чотирьох дружин.
Так. Тобто це вже це було загальноамериканські змагання вже, як чемпіонат США серед університетів, так?
І то було, прошу? Так. То ми були в останні чотири дружини. І в той час, знаєте, на Заході справді волейбол не було така велика спорт.
Мгм.
Воно було більш на West Coast, так сказати, на Каліфорнії.
Мгм.
І більшості грачів, і найліпші грачі, і дружини звітам виходили. То, що ми почали, було таке революційне трохи для East Coast. І більше до того, що наш університет це був Rutgers в Ньюарку, і то є частина, головний корпус Rutgers, New Brunswick. Але <clears throat> що є цікаво, є тут, мій вуйко почав програму ту. І він, я guess, то було, може, в 70, ну, я тільки тут свої, може, в 73-му році, перший рік, що він то почав, <clears throat> почав так як клуб, і воно скоро, і почав як клуб, і майже всі грачі були українці.
Мгм. Ого, супер.
І тоді в перший рік вони пішли, я прийшов другий рік чи третій рік. Перший, що, і звідти ми почали, першому році ми були в нижчому, є NCAA, так як я казав, але також є менші такі регіональні асоціації.
Так.
Ми були в нижчому в моєму першому році, і ми дійшли до фіналах
Мгм.
той першенство, до того ми друге місце здобули. І Вуйко сказав, там нема досить компетиції для нас, ми йдемо до NCAA, до вищої ступені.
Мгм.
So другий рік, ще раз, більшість грачів були українці, чи університет змогли дістати пару інших грачів, що не були українці.
Мгм.
І в наш другий рік ми дійшли до той Final Four, до першенства університет в Америці.
Мгм.
Ми взяли четверте місце, але то було дуже велике вони для нас в газетах і навіть вислали репортерів з нами на це першенство. То було щось, щоб маленький такий університет і більшості українців, і щоб піти, і ми проти UCLA, і USC, і Ohio State, грали.
Так.
І так ішло нам третій рік, ще раз ми до кінця, в мій останній рік ми до тих Final Four також здобули. То було цікаві часи.
Так. А от після університету ви продовжили кар'єру волейболіста?
Я, так як казав, не було професійної дружини. Я в третьому році я був американська дружина, національна дружина запросила мене, щоб піти грати на World Cup в Японії, в Токіо з ними. І то я і другий були одинокі два з університетів, що мене запросили. Тоді я також, то було в 79-му році, і вони мали великі програми в Colorado Springs на Olympic Tryouts. То я був запрошений на це. То я був в Colorado Springs ціле літо, я грав для World University Team, де ми грали в Мексико World University Games. І тоді я тренував і грав для національної дружини команди. Але тоді був вони бойкот. Джиммі Картер бойкотив Олімпіаду в 80-му році. І я вже, тоді я розпав від програми. Я не хотів справді сидіти, чекати. Повинен був, бо в 84-му році виграли золоту медалю. So, <laughs> і то було багато друзів мої, але так часом виходить.
Так. Так, не всі спортовці стають олімпійськими чемпіонами. Це, ну, Так.
That's right. That's right.
А як же ж ви далі продовжили займатися волейболом? Чи, може, тренерську діяльність розпочали?
Я ще грав в USVBA, я тоді вернувся, грав з Чорноморською Січчю, вони мали ланки, то я з ними грав. Але це помалу, помалу розпадав від високої компетиції. Я трохи, я грав, ми мали такі українські турніри, кожен рік був таке першенство Америки і Канади, першенство, то ми грали в тім, ах, ще роками, роками, аж то я майже мав 50 років, ми ще грали в тім. Але справді, більше більше розпадав, як тоді женився, дітей мав, то я грав, бо я любив, але не в такому високому компетиції.
Так. А скажіть, будь ласка, от що вам найбільш запам'яталось з вашої кар'єри волейболіста?
Знаєте, дружина все була важна мені. То я пам'ятаю ті дружини, я пам'ятаю хлопців, з ким я грав, коучі, що мене тренували. І то було все важне до мене. Я все стараюся триматися в контакті з ким я можу. Та.
Так. Пане Нестор, а от можна задати вам питання про вашого брата Марка? Він легендарний, він герой, він загинув за свободу України ще на початку війни, ще коли тільки Росія напала на Україну. І ми, направду, не 3 роки війни зараз, а в нас вже понад 10 років війна триває.
Так, абсолютно.
І він пішов добровільно і захистив, віддав своє життя за Україну. Але в нього разом з тим, у нього також є і спортивна така історія теж. Можете розповісти якісь деталі цікавинки, яка роль спорту в його житті була?
Вона була також важна. Він дуже гарно грав футбол, копаний м'яч. І він, я думаю, то помогло йому, бо він пішов до West Point до школи. І то помогло йому дійти там, але в кінці він навіть не грав одну минуту того футбол там, але відбиванку грав, бо він також був дуже, дуже добрий відбиван, волейбол player, він виставав м'ячі. Ми також разом грали в Січі і в New York Volleyball Club роками. І цей другий кузен також Петро з нами грав, то ми всі ми разом грали роками, роками. Він був дуже добрий грач. Ми проти West Point пару разів в фіналах східних, західних штатів, університетів ми грали в фіналах проти хлопців від West Point і армії. То все було цікаве. Мама, я думаю, мама і тато для нього трохи більше були, але є. Але та, so, і він також він мав нагороди, що він здобув втім. Але справді тоді, як він вже пішов, вийшов з школи, то він тоді вже справді перестав займатися волейбол. Інше, він бігав і ровером, cycling робив.
Трохи більш активний. Та, то, напевно, військо йому так навчило його.
Так. Спорт загартував, так?
Так.
Так. А, пане Нестор, а що для вас от заняття спортом, зокрема відбиванкою? Це хобі, це, ну, професія, напевно, ні, але якесь захоплення, так?
Та, знаєте, як діти були молоді, то я був один з їх тренерів і коучів на їх, але то було, вони в більшості грали футбол, копаний м'яч.
Мгм. Так.
Молодша відбиванку, то я їм і допомагав, як я міг. Я все займався, знаєте, один з цікавих речей, якесь то було в 90-х роках, там два хлопці, які до роботи, два хлопці з України, там хтось привів до мене і сказав, що вони досить добре грають в волейбол.
Мгм.
І то коуч, той коуч, що в той час був в Rutgers, прийшов і сказав, що він би хотів їх recruit до Rutgers.
Ага.
Але, знаєте, то не таке легко, що ти тільки заходиш, вони мовою, вони мусили іспити, все, що таке перенести.
Мгм.
То було десь початку літа, то вони прийшли, чи я міг би допомогти, то я поміг, ми знайшли з церквою в Пасейку, українською церквою місце, де вони можуть жити. Я був директором оселі Союзівки на
Мгм. Так.
багато років.
Так.
То я там їм працю здобув, поміг їм lifeguard. В кінці вони зайшли до університету і піднесли Rutgers назад на національну
Мгм. Супер.
level, і один з них був All-American, Ігор Акіншин.
О, супер. Так.
То, такі речі, як можу де-небудь допомогти.
Так, це добре, це добре. Пане Нестор, ви згадали про, що ви були директором оселі «Союзівка». Я знаю, що на оселі проводяться дуже багато різних спортових імпрез, спортивних змагань. От розкажіть про це, будь ласка, трошки.
Well, менше тепер, ще тепер, але не так, як колись було в старих часах, як я ще йшов. Там було відбиванці, було Все був великий турнір, що не тільки українці прийшли грати в волейбол, а то було трійки грали. І приїжджали з майже цілої Америки дружини і грали в тих турнірах. І там, але там все, хтось все грає відбиванку на корті. Там все, як я був молодий, то ми їхали і жінки йшли собі там робити, що вони робили, а ми сиділи і грали цілий день відбиванку. You know. То я знаю, що там Чорноморська Січ, там також не тільки Союзівка, але також була оселя Верховина, то вони також, вони мали, я би сказав, може трохи більш спортом, бо вони мали ліпші, як то сказати, вони мали докопаного гарну площу. На Союзівка більш в горах сидить, а там було більш місце, там все спортовий табір, Чорноморська Січ спортовий табір почався там на Робітничому Союзі. І вони перенесли ж до Союзівки, як я там почав як директор. Але тенісом також на Союзівці все два рази на рік великі українські теніс турніри були. Молодих до старих, до найстарших сеньорів. То було дуже велике теніс. Було також на, що є Labor Day, тут також були того на плавання турніри. І я також, я як молодий я був, я плавав для Чорноморської Січі в тих спортах. І again, також все волейбол, там все було волейбол.
Пане Нестор, вас було обрано до вже багатьох зал слави, так? Вшановано вашу таку спортивні успіхи. Розкажіть про це, будь ласка.
<laughs> Це я, I guess, почавши, як я був молодший, то я був перший раз запрошений, як я ще був в New York Volleyball Club, ми грали то було перше, вони мене запросили грати на Pacific Rim Team. І то було, ми тренували в Каліфорнії, і тоді турнір був в Гаваї. То вони вибрали мене на цю дружину. Під час Під час університету то я пару разів був вибраний All-American, first team, Final Four, той національний вибір. Як я був в третьому році, то я був вибраний і запросений грати для національну дружину. Грав World University Games. В кінці я був, я тільки дивлюся, то було East Coast, то університет, наша ліга університетів, вони мене до Hall of Fame вибрали там. Чорноморська Січ мене вибрала на їх Hall of Fame. І також ще один Hall of Fame. <laughs> Пару там.
Так, це супер. Це якраз, ну, підтвердження ваших успіхів і досягнень у спорті. Так, це вшанування. Пане Нестор, я вам хочу подякувати за такі цікаві історії, життєві та спортові. Дякую вам.
Дякую за ваш час і що ви зацікавлені.
<laughs>